Всім привіт! Так, коротше, розказую. Така історія. <laughs> Очередной штраф. Штраф отримав, ну блін, немножко нелепая ситуація. Така, що я залишив машину на visitor і. Підземний паркінг в нашому кондомініумі. У мене є місце, яке входить до вартості мого житла, яке я знімаю. Але я під'їхав ближче до ліфта, щоб розгрузити машину. Там з магазину приїхали. І я поставив на паркінгу visitor. Ну, тобто це всі, хто приїжджає в гості там до людей з цього будинку. І виходить така історія, що я речі повиносив, а спуститися, переставити машину забув. І все. І вона залишилась там ночувати. А зранку я прийшов і, звісно, там вже ось такий ticket. На ticket і в нас, якщо буде видно, 75 доларів. 75! Йо-моє. Я на вулиці перший раз ото відео, мабуть, хто бачив, дивився, там було 30 доларів, це плюс-мінус нормально. Але тут вже 75 канадських доларів. І враховуючи те, що в мене було ще й місце вільне. Ай. Це, звісно, мій косяк. Очередной урок. Ну, що робити? Треба що? Знати, що в Канаді такі великі штрафи, треба бути уважним, уважним, уважним всюди. Тому будьте уважні, не робіть помилок таких і сплачуйте штрафи. Все, пока.